Hello and welcome to English with Love. Сьогодні буде доволі попсова тема, однак я чомусь захотіла про неї з вами поговорити. Поговоримо про числівники. Я думаю, всі вміють рахувати від 1 до 12. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Здавалось би, тут проблем не може бути, все дуже просто. Однак, не тут то було. Найбільша проблема зустрічається зі словом «три». Його часто вимовляють як free. Free – це вільний, безкоштовний тощо. Цифру 3 ми маємо вимовляти з міжзубним звуком «ф». Якщо ви ще не бачили мого ролика про цей звук, то можете перейти за посиланням, яке зараз з'явиться десь у куточку, подивитись його та потренувати цей звук. Отже, цифру 3 ми вимовляємо three. Далі наступна проблема виникає з цифрою 8. Я до сих пір не можу зрозуміти, в чому справа. Можливо, ви мені допоможете і залишите в коментарях відповідь на це секретне питання. Чому дуже багато студентів, як дорослих, так і підлітків, а також діток, цифрою 8 називають дев'ятку, не вісімку? Для мене це загадка, я не можу зрозуміти. Я не розумію, <laughs> як можна плутати цифри 8 and 9, але розкажіть мені, можливо, ви знаєте пояснення, можливо, ви знаєте цю відповідь. Тепер давайте розберемо групу тінейджерів. Цифри від 13 до 19. Всіх їх об'єднує суфікс teen наприкінці. Ми беремо базову групу наших цифр від 3 до 9 і додаємо суфікс teen. Однак не скрізь все відбувається так просто. В деяких цифрах будуть змінюватися букви всередині слова. Давайте поглянемо на них і розберемо кожну. 13. Відбувається зміна. Ми не кажемо 13. Ми міняємо дещо в корені. 13. 14. Нічого не змінюється. 4 plus 10. 14. 14. 15. Тут відбувається зміна. Ми міняємо V на F, також зникає німа літера зі слова five і залишається 15. 16, 17 без змін. 18 тут зовсім маленька зміна. А вам не потрібно вживати додаткову літеру T суфіксу teen. Вона вже є в цифрі 8, і ви просто додаєте double E N. 18, 19 без змін. Отже, зміни не оминули лише три цифри: 13, 15, 18. Ну і наостанок давайте поглянемо на десятки. Всі десятки мають суфікс TY. Я вже детально не зупинятимусь на спелінгові десятків, тому що вважаю, що тут і так все очевидно. Отже, 20 – 20, 30 – 30, 40 – 40, 50 – 50, 60 – 60, 70 – 70, 80 – 80, 90 – 90. Будьте уважні з наголосами. Вони відрізняються. Якщо ми говоримо про групу цифр від 13 до 19, тут буде два наголоси. Teen ми протягуємо. Десятки від 20 до 90 мають наголос на першому складі. Давайте потренуємо ці цифри в парі. Навіть не в парі, а в трійці. 2, 12, 20. 3, 13, 30. 4, 14, 40. 5, 15, 50. 6, 16, 60. 7, 17, 70. 8, 18, 80. 9, 19, 90. На сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, вподобайте його, поширте, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок. Thank you for your attention. Take care. Bye-bye.